Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову відео розпаковка. Буду вам показувати ниточки, які я придбала у двох дівчат, які займаються продажем пряжі. І скажу заздалегідь, я дуже-дуже задоволена, що знову є в мене такі гарні запаси. Якщо вам цікавий формат такого відео, якщо ви любите роздивлятися покупочки і спостерігати за номерочками і надихатися новими покупками, тоді вам буде сьогодні цікаво на моєму каналі. Не забувайте про підписку, не забувайте про вподобайки, приємні теплі коментарі і мені для натхнення, і вам для чудового настрою. Я люблю таке дивитися, тому знімаю і для вас, і для себе, і на згадку, і комусь, можливо, буде корисна така інформація. В кадрі ви вже бачите моточки, це колір хакі, Ярнарт Джинс, 82-й відтіночок, це я придбала на своїх котиків ЗСУ. Котики ЗСУ користуються попитом, вони в мене продаються, як величенькі, так і маленькі, тому я собі зробила невеличкі запаси. Планувала я підкупити цю ниточку трішечки, але довго її шукала, не у всіх вона є в наявності, тому я вирішила там, де знайшла, там і візьму цілу упаковку, щоб кожного разу до них не повертатися і не шукати, де знову ж вони будуть. Я замовляла цього разу у двох продавчинь, це у Єкатерини і у Ані. Обожнюю цих дівчат, вони дуже швидко, оперативно працюють, тому рекомендую від чистого серця. Посилання буде внизу під відео на цих двох продавців. 82-й це будуть коти. Далі я собі придбала ниточку на, забула, крошики, на зайців крошиків. Два ось таких ось відтіночка, це 33-й. 33-й блакитний, вони в мене користуються попитом, але дуже рідко. Я раніше з цих моточків в'язала сердечки патріотичні, зараз вони йдуть в мене поки на крошиків, можливо, десь буду в єдинороги вставляти, такий прикольний колір, відтіночок, мені подобається. Також взяла два моточки 40-го Ярнарт джинсу. У Єкатерини вони досить дешевенькі, джинс, плюшева ниточка, і потроху вона поповнює асортимент, поповнює запаси ще й Alize Cotton Gold вводить потроху її собі в асортимент, тому Рекомендую цей магазин, зверніть на нього увагу. Взяла собі ще ось таких ось два моточки Yarnart Crazy, відтіночок 7203. У мене один такий є в запасах. Планую з нього зв'язати солдата або котика ЗСУ. Не знаю, на кого в мене вистачить часу, на кого в мене вистачить натхнення, але в планах вони в мене такі є. Ну і бачила вже роботи дівчат. Досить прикольне виходить таке поєднання, така розкраска, прям для котиків буде саме воно. Хто ще не пробував, хто ще не знає, зверніть на нього увагу. І далі в мене пряжа піде вже плюшечка. У Екатерини це і все з напівбавовни, що я придбала. А плюшка в мене знову ж таки Dolce Himalaya Dolphin Baby. Я взяла собі два відтіночка, точніше, один відтіночок, два моточки, 791 коричневий. Планую пов'язати Яниних михасиків, ведмедиків, можливо, ще з каналу, забула ще, в'язала з нашої української майстрині, ще є в неї YouTube канал, там також прикольні ведмедики вже в'язала, хочеться їх повторити. Так що, можливо, ще і на того ведмедика пущу такий коричневий. Коричневий у мене невеличкий запас, тому вони будуть доречні відтіночки. І далі вже я пройшлася по відтіночкам котів. Коти потрібні, коти багато треба, і плюшевих тим паче, тому що дітки на них звертають увагу. Взяла два моточки Himalaya Dolphin Baby, колір 369, темно-сірий. Взяла ще трішечки світліше сірий. Зараз трішечки не підготувалася, не відкрила упаковочку, але зараз ми до них доберемося. Цей трішечки світліший, цей 320. 320 я вже брала, такий відтінок в мене був. Також два моточка. Не знаю, щось останнім часом намагаюся все брати по два, щоб, можливо, на якусь величеньку іграшку буде. Я люблю, коли є запас. Бачите, ось так вони трішечки відрізняються. Наче дивлюся через камеру, наче так вони і є і вживу. Цей такий більш як сіруватий, а цей припилений трішечки. Ну, відтіночки прикольні, відтіночки гарні, мені подобаються. Я задоволена, що таки взяла собі їх два штучки. І є в мене ще відтіночок гірчичка. Гірчичка – це ось такий ось колір 330. Прям рудий-рудий кот. Треба спробувати, вони потрібні, вони цікаві дітям, і люди на них звертають увагу. І в мене є ще два моточки чорненького Також Himalaya Dolphin Baby, а відтіночок це 311. Також два моточки. Зараз доберуться. Дівчата дуже швидко працюють, щойно дав замовлення, і одразу вона тобі пакує. А цей, так, цей такий самий. Да, два відтіночки, два моточки одного відтіночку, чорненького. Взяла ще собі дольче. Мені подобається оцей колір, такий помаранчевий, дуже-дуже яскравий, він такий насичений, 852. Помаранчевий, прям огняний такий, вогняний. Дуже крутий, дуже класний. Мені подобається. Хто ще не пробував, зверніть на нього увагу. І є в мене ще гірчичка. Гірчичка ось така. Це також Дольче 854. 854. Ось такий ось відтіночок. Гарненький такий. Той більш, ось так, ще, можливо, вам покажу. Цей прям горить, горить, прям помаранчевий. Цей такий у гірчичку уходить. Мені він подобається. Це на песика патрона, мабуть, треба такий використати. Або, можливо, навіть і оцей більше на песика патрона. Ну, треба подивитися, можливо, так і зроблю. Тому що мама в мене вже давненько просить, зв'яжи песика патрона з плюшки. Дуже хоче на нього подивитися. Ну і взяла ось такий ось руденький, це 778. У мене один моточок лишився, ще один підкупила. Взяла б два, так в наявності, поки був один. Ось такі ось моточечки я придбала у Єкатерини. Дуже задоволена, я люблю в неї скуплятися. Єкатерина завжди кладе у подаруночок ось такі ось оченята. Ну, зазвичай оченята, якщо, може, сума менше, то буде якийсь менший подаруночок, але мені частенько попадають оченята. Цього разу вони такі сіруваті, гарненькі, подаруночок, підписаний як подаруночок. Зараз приберу цю маленьку, скромну таку упаковочку з ниточками. Це все попакую, порозкладаю по своїм коробочкам, по своїм лоточечкам і покажу вам, що придбала у Ані Діапазон. Ну і розпочнемо з напівбавовни. Тут в цій посилочці лише напівбавовна, це трішечки джинсу і трішечки Alize Cotton Gold. Джинс я придбала собі 5 моточків 0,7 ярнар джинсу. Це я використовую для тіла лялечкам, обожнюю цей відтіночок. Лялечки вони такі засмаглі виходять, тому користуюся ним. Це мордочки котам, мордочки їжачкам, це лялечки. І, здається, щось іще, що я постійно з нього в'яжу, але зараз не згадаю. Також я собі придбала ярнар джинс 80-й. Це котики ЗСУ, це просто котики, це якісь зайчики. А він завжди потрібен, тому його одразу два моточки. Полюбляю я ще відтіночок 46-й, він також сірий. Настільки полюбляю, що його придбала собі аж цілих три моточки. Три моточки 46-го, він такий трішечки темнуватий сірий, тому мені його потрібно багатенько. А мені подобається поєднання з котики ЗСУ, саме з цього відтіночку вони виходять крутенькі, гарненькі і цікавенькі. До речі, стосовно котиків ЗСУ. Також взяла ще гірчичку. Гірчичка 84-й, поки один моточок, в мене є ще невеличкі залишки, тому буду продовжувати створювати котиків ЗСУ. А ще один у мене є світло-сірий, це 49-й, ну він такий трішечки як з якимось, мабуть, з додаванням. Він трішечки в якийсь відтінок уходить, він не чисто сірий, тому лише один моточок. І для котиків ЗСУ, на всяк випадок, 28-й графітовий. Це я їм роблю ніжки котикам ЗСУ. Є в мене ще моточок 48-го. На всяк випадок взяла. Він трішечки схожий на 07 Ярнарт Jeans, але цей трішечки уходить у пісочок. Той такий більш гарніший, а цей такий, як грязніший. Ось поруч поклала, трішки відрізняється відтіночок. Вони мені подобаються оба, і 07, і 48, і сподіваюся, дуже скоро ви побачите іграшку саме з цього відтіночку. Є в мене одна на моїй думці, кого б я хотіла зв'язати. І сподіваюсь, скоро-скоро ви її вже побачите на моєму каналі. Знову ж таки, поповнила собі ще для песика патрона один моточок 01-го. 62-й відтінок не люблю, а 01 завжди намагаюся тримати у себе у запасах. Це мій улюблений білий із джинсу. Хоча я більше люблю в'язати з Alize Cotton Gold 55. Він мені більш м'якіший, здається, і ним мені комфортніше працювати з ним. Також я взяла собі трішечки зелені, це 29-й відтіночок. Взяла 60-й. Це з цього відтіночку я в'яжу амаф-нямаф. Вони мені дуже подобаються. І ось такий ось у мене є, давненько не брала, 79-й. Він такий, як м'ятний. Але дивлюся тепер свої запаси, що в мене такий ще відтіночок є. Дарма, мабуть, взяла. Ну, нічого, вони лишніми не будуть. І 92-й ось такий ось Крутий відтінок. Мені він дуже подобається, але я ним працюю дуже-дуже рідко. Треба придумати, можливо, якогось дракона з такого кольору зв'язати або динозавра. Буде цікавеньке поєднання. А далі давайте покажу, у мене ще один моточок жовтенький тут залишився, це 67-й. В запасах, здається, вже і немає. Можливо, треба було і парочку таких моточків брати. Добре, поки один жовтенький. Він мені подобається. Є у жовтого, у джинса є декілька таких жовтих відтінків. Це мені більше всього подобається. Ну, звичайно ж, після 35-го відтінку. 35-й – це самий-самий улюблений. Але вони в мене є в запасах, тому я їх поки і не брала. Мені подобається ще отакий відтіночок 65-й. Зайчик з нього прикольний виходить по майстер-класу Марусі Прокопенка. А взяла собі ще сливку, сливовий відтіночок, це 91-й. Такий багатий відтінок, насичений, яскравий. А взяла собі моточок 36-го відтіночку рожевого. А взяла із рожевого ще собі 20-й відтіночок. Ось такий він. Ось поруч кладу, щоб трішечки вам видно було різницю. Взяла собі відтіночок ще 83-й, також 78-й. 78-й це я в'яжу Патріка. З саме 78-го, що взяла один моточок, в мене і в наявності нема, а я взяла лише один. Ну, знову ж таки, зв'яжу два Патріка і знову буду без цього відтінку. Треба записувати собі у блокнот, тому що, як показує практика, коли починаєш робити замовлення, все забувається і береш не те, що потрібно. 78-й потрібен у великій кількості, я взяла одного, не знаю. Ну, поки так. Також взяла 72-й відтіночок, це такий сиренєвий, між фіолетовим і лавандовим. Сиренєвий такий прикольний відтіночок, мені подобається. І саме головне, що це пом'якше. У мене, які були з минулої партії, вони такі більш цупкіші по окрасу, саме оцей 72-й, а цей такий м'якенький. Мені здається, треба одразу з нього і розпочинати єдиноріжку. Такий. Прямо аж захотілося, захотілося. І є в мене ще відтіночок рожевий, мій улюблений. Я намагаюся кожної закупки його собі купляти. 59-й, яскравий, насичений малиновий відтіночок. Він мені подобається, я завжди його купляю і постійно з ним працюю. Є в мене ще один червоний відтінок, більш такий, як винний, це 51-й. Ось такий ось насичений, багатий відтіночок. І ще два невеличких моточка, це блакитних. Вони майже однакові, але відтінки відрізняються. Це 81-й, це цей, і цей 76-й. Цей більш такий ніжний, а цей як трішки як вимазаний. Ну, мені подобається і той, і той моточок, тому буду обов'язково працювати з цими моточками. Є в мене ще невеличка закупочка, зараз вам покажу. І останні моточки, які я вам хочу показати, це в мене Alize Cotton Gold. Це рожевий відтіночок, 33-й. Знову ж таки, рожевий 518-й. Ще один рожевий відтіночок 393-й, світло-рожевий. І малинка. Куди ж без малинки, малинку обожнюю, 149-й. Ось такі ось три моточки, чотири моточки рожевого я собі придбала з Alize Cotton Gold, тому що поглядаю постійно на свою поличку, і поличка з рожевими відтінками майже скінчилася. Тому треба було зробити невеличкі запаси, тим паче у мене по плану дуже багато нав'язати єдинорогів. Ну, а які ж єдинороги без рожевого відтінку? Тому, знову ж таки, поповнила собі запаси. Є в мене ще відтіночок блакитного, це 287-й. Є в мене запаси на котиків, на патрончиків, це 02. 02 гірчичка. Він мені дуже сильно подобається, це мій улюблений. До речі, з Alize Cotton Gold я люблю більше працювати, ніж з Ярнар джинсу, саме гірчичкою. А там кожен обирає сам собі свою улюблену товщину ниточки. І є в мене ще для котиків, це 21-й відтіночок. Хоча його як отримала, подивилася, прям захотілося дуже-дуже сильно зв'язати єнота. Прям єнот, для єнотів колір дуже буде підходити. Сподіваюся, таки і єнотика зв'яжу. І останній моточок, який я вам хочу показати, це відтіночок хакі 29-й. Я планую з них спробувати пов'язати маленьких котиків ЗСУ. Подивитися, яка буде різниця, як вони будуть виглядати саме з такого відтінку. На жаль, цього разу я не знайшла цукерочок. Так, я в цукерочках не нуждаюся, але завжди, завжди у Аніних посилках ми знаходимо, всі, хто в неї замовляє, всі знаходять цукерочки. Цього разу я перерила всі свої пакетики, в яких були складені ниточки, не було. Ну, трішечки засмутилася, тому що це їхня вже фішечка, вони завжди так роблять. Мабуть, дуже багато було заказів перед Новим роком і на Новий рік, тому Дівчата забігалися і забули. Або, можливо, я вже давно в неї не замовляла і в неї вже нема такої акції. До речі, напишіть, ви отримуєте від Ані посилочку з цукерочками чи ні. Дуже буде цікаво почитати вашу думку. І напишіть, де ви полюбляєте замовляти ниточки, у яких магазинчиках ви скупляєтеся саме по пряжі. Планувала я, якщо чесно, останню закупку свою зробити, витратити кошти саме на апарат, який вставляє оченята, молоточок з дощечкою, але ні одної, ні у другої не було саме таких в асортименті. А у тих дівчат, у яких вони є молоточки, вони більш дорожче ставлять саме пряжу, та, яка мені потрібна. Тому поки я лишилася без молоточка, але обов'язково собі ставлю за мету, що на 2024 рік в мене буде обов'язково придбано мною такий допоміжний матеріал, як молоток для вставляння оченяток. Ось такі ось мої закупи, ось такі ось мої хвилинки натхнення для вас. Сподіваюсь, вас надихають також такі відео. Я вам дякую, що ви знайшли час і на таке цікаве відео переглянули його, не забули про вподобайку і приємний теплий коментар. Пишіть, будь ласка, вашу думку стосовно хом'ячих запасів. Ви всі прекрасно вже знаєте, що в мене цих ниток дуже багато і запаси в мене гарні. І пишіть, як ви боретеся з <laughs> таким бажанням постійно купляти пряжу. Як ви собі відмовляєте, чи, як і я, полюбляєте купляти якомога більше запасів. Я обожнюю запаси, обожнюю багато в'язати і обожнюю купляти у дівчат пряжу. Посилання на дівчат буде внизу під відео. Нам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!